А Йов відповів та й сказав: Справді, тож ви тільки люди, і мудрість із вами помре. Та ж і я маю розум, як ви, я не нижчий від вас. І в кого немає такого, як це? Посміховищем став я для друга свого, я, що кликав до Бога, і він мені відповідав, посміховищем став справедливий, невинний. Нещасливцю погорда, на думку спокійного, приготовлена для спотикання ноги. Спокійні намети грабіжників, і безпечність у тих, хто Бога гнівить, у того, хто нібито Бога провадить рукою своєю. Але запитай хоч худобу і навчить тебе, і птаство небесне й тобі розповість. Або говори до землі, і вона вивчить тебе, і розкажуть тобі риби морські. Хто би з цього всього не пізнав, що Господня рука це вчинила? Що в нього в руці душа всього живого і дух кожного людського тіла. Чи ж не ухо слова розбирає, піднебіння ж смакує для себе поживу. Мудрість у старших, бо довгість днів розум. Мудрість та сила у нього, його рада та розум. Ось він зруйнує і не буде воно відбудоване, замкне чоловіка і не буде він випущений. Ось він стримає води і висохнуть, він їх пустить, то землю вони перевернуть. В нього сила та задум, у нього заблуджений і той, хто призводить до блуду. Він уводить у помилку радників і обезумлює суддів. Він розв'язує пута царів і приперізує пояса на їхні стегна. Він провадить священиків босо і потужних повалює. Він надійним уста відіймає і забирає від старших розумність. На достойників ллє він погорду, а пояса можним ослаблює. Відкриває він речі глибокі із темряви, а темне провадить на світло. Він робить народи потужними і знову їх нищить, він народи поширює і потім виводить в неволю. Відіймає він розум в народніх голів на землі та блукати їх змушує по бездорожній пустелі. Вони ходять навпомацки в темряві темній, і він упроваджує їх в блуканину, мов п'яного.